Законопроєкт щодо мобілізації повертається до Кабміну. Урядовці тепер працюватимуть із пропозиціями депутатів. Сьогодні у закритому режимі відбулась погоджувальна рада. Також таємно зустрілися з військовим командуванням. Вже тричі атакували Україну корейськими балістичними ракетами. Сім країн-членів Радбезу ООН у заяві підкреслюють, що Росія грубо порушує їхні резолюції, купуючи у ка ен де ер зброю і пускові установки. Сьогодні у Києві віддали останню шану українському воїну і поетові Максимові Кривцову. До Михайлівського собору прийшло близько сотні людей. Поховають героя у його рідному місті Рівному. Розміновуватимуть Чорне море. Туреччина, Болгарія і Румунія підписали угоду, за якою боротимуться із морськими мінами, що дрейфують, погіршують судноплавство і загрожують зерновозам із українським збіжжям. Дженніфер Лопес у весільній сукні від українського дизайнера Івана Фролова знялась у відеокліпі «Can't Get Enough». Сукня існує у єдиному екземплярі. Стилісти зірки побачили її на тижні моди в Лондоні.